Буду ще свідчити про свою крьосну, про свою тьоть Валю, це мама мого брата Руслана. Ну, хотів для початку так пару думок. Ви знаєте, іноді у нас багато таких клопіт якісь, у нас, ми працюємо, ми щось робимо, це все треба робити. Но в один, в одну секунду приходить бажання, я вірю, це від Бога, зателефонувати мамі, батькові, або щось поставити на паузу і поїхати обняти маму. Якщо в тебе є автомобіль, гроші, час, і Бог дає оце бажання, постав все на паузу. Поїдь, обніми своїх батьків, поцілуй, помолися, разом попийте чая. Я так вірю. І кожен раз, коли у мене в серці це відбувається, я все ставлю на паузу і їду. За сімсот кілометрів і їду, щоб обняти, поцілувати, подивитися в глаза, сказати гарні слова і вернутися назад. І це мене заспокоює, і це такий шлях. І ми рано чи пізно всі помремо. І ось саме свідчення про те, що ми утром з Русланом сідаємо в автомобіль, і він набирає маму. Вона довго не брала трубку, не брала трубку, не брала трубку. Потім вона взяла трубку, і вона практично не могла говорити. Я, не розуміючи чого, дивлюсь на нього, він сидить, плаче поруч. Здоровий дядько, мужик такий, сидить, плаче. Я говорю, Руслан, що відбувається? А він каже, ну щось мамі погано. Каже, я, мабуть, завтра поїду на поїзді туди, в Олександрію, за вісімсот кілометрів. Кажу, давай ми совіт благословіння у пастора і поїдеш. А внутрі себе я відчуваю, що мені треба уже зараз заправляти автомобіль, садити його і везти туди. Я телефоную пастору чи пишу голосове, совіт благословіння благословляє, ми сідаємо, їдемо. А його мама вже три дня, вона не встає з ліжка. Вона не їсть, не п'є, нічого. Вона вмирає. І ось коли ми приїхали, не могли попасти в квартиру, бо за, за один день приїхала Руслана дружина, але вона боялася йому зателефонувати, знаючи його, що от з мамою така проблема, і нічого не вирішується, і боїться позвонити. Ну ми відчули, ми приїхали, і ми війшли цю в квартиру, вона не могла навіть встати нам відкрити. В такий стан був тяжкий. Я коли зайшов, побачив, ну а це вони близнята з моєю мамою, одне лице, близнята. І я зайшов як до своєї мами, вона моя крьосна, я сів. Я не хотів не плакати, не добрі слова казати. Бог дав отаке, сказати прості речі. Кажу, тьоть Валь, скажіть, Господи, прости мене, як я прощаю всім, які мене обіжали, я їх всіх прощаю, прости мене. І ось я її обняв, поцілував, помолився.
І поїхав до своєї мами. Руслана оставив. І ось наскільки важливо, коли Господь тебе кличе, все оставити, приїхати. Це могла бути, ну, буквально півдня. Ми не приїхали, нічого не вирішилося. І він би уже, будучи тут Хмельницьким півтора року, так би і не приїхав, не обняв свою маму. А так ми приїхали, він обняв маму, він помолився, вже визвали буквально там через пару годин реанімобіль, одвезли її в лікарню. В лікарні поставили масу діагнозів по жіночому, почки не працюють, треба вирізати почку, а це певний вік, сімдесят шість років, тобто дали масу заключень, що вона жити не буде. Но я свідчу, що Бог великий. І потім Руслан пише в церковну групу: будь ласка, брати, сестри, помоліться за маму. Дуже все тяжко. І ось церква, молитовники, вони почали звершувати молитви. Всім, хто молився, дякуємо. Господь великий, Він бачить ваші серця. Він бачить, як ви ревносно молитесь за когось, не знаючи цю людину. І Він обов'язково прийде і в твої, і в мої обставини, бачачи бажання молитися за других людей. І ось молитва, молитва, і після трьох днів всяких аналізів їй роблять певні операції. Дякую Богу, що лікарі були від Бога. Е, тільки убрали те, що необхідно. Тобто був рак, як написали, но це не підтвердилось на другому. Ви знаєте, це був певен шлях самих свідчень, самих свідчень, свідчень слави Божої. Ну саме головне, брати і сестри, Бог великий, но наші молитви, вони працюють в духовному світі. Я хотів би, щоб ви, це буде зараз від серця, щоб ви послухали слова подяки від тьоть Валі, і я вірю, що хтось зараз вспомне про свою маму і обов'язково зателефонує після служіння.
Мир вам, брати і сестри. Звертається до вас мама Руслана Олефіра Валентина. Щиро дякую церкві «Ранкова Зірка», пастору Андрію, племеннику Вадиму Кудрі та всім братам і сестрам, які молилися за мене у трудну хвилину. Я пережила дві операції, а найтяжче було ждати результата після операції. І коли зайшов лікар і сказав, що аналізи хороші, я зрозуміла, Бог є любов, Він завжди поруч з вами і зі мною. Я дякую всім, хто допоміг мені зцілитися, і заявляю, Господь наш Ісус Христос мене ісцілив. Бажаю всім щастя, здоров'я, Господнього благословіння разом з Господом. Амінь.
Дякую Богу. І ви знаєте, що його мама, що моя мама, вони перші пішли до церкви, вони перші стали на коліна перед Христом, і вони молилися, щоб їхні сини, вони навернулися до Бога. І сьогодні я свідок, що на молитви Господь дає відповідь. Давайте ми прославимо Бога.